Чому варто консультуватися з громадськістю і кому насправді це потрібно? Консультації з громадськістю дозволяють посилити рівень довіри громадян до владних інститутів, налагодити ефективний діалог між владою і громадськістю, підвищити ступінь прозорості, прогнозованості, якості рішень, ті, що ухвалюють органи державної влади, розширити доступ громадян до інформації про діяльність цих органів, забезпечити ефективне виконання публічних фінансів, усунути ряд корупційних ризиків при прийнятті нормативно-правових актів. Проведення консультацій передбачає проходження кількох етапів: підготовка, розроблення процесу, проведення, аналіз, зворотній зв'язок і оцінка. Принципи та стандарти консультацій з громадськістю – це участь, відкритість, підзвітність, ефективність і узгодженість. Для забезпечення відповідного рівня консультацій Єврокомісія розробила мінімальні стандарти, дотримання яких органами державної влади забезпечує результативність та ефективність процесу. Стандарти передбачають чіткий зміст інформації, методи розповсюдження інформації, адекватні цільовій аудиторії, адекватні часові рамки, зворотній зв'язок, надання можливості всім заінтересованим сторонам висловити свої позиції, потребу в спеціальному досвіді, експертизі або технічних знаннях за необхідності, потребу в залученні неорганізованих інтересів, досвід участі заінтересованих сторін у попередніх консультаціях, потребу у збалансованому підборі, де це можливо, між представниками великих і малих організацій, соціальних та економічних гравців, широкого кола виборців та специфічних груп інтересів. У практиці різних країн сформовані різні способи електронних консультацій. Це дискусійні форуми, електронні опитування, електронні петиції, електронні свідчення, електронні панелі, редакторські консультації. Це коли громадяни або представники громадських організацій запрошуються надати коментар щодо винесеного на обговорення питання. Вивчення громадської думки організує і проводить орган виконавчої влади із залученням громадської ради у такому порядку. Визначення потреби у вивченні громадської думки з окремого питання. Визначення питань, з яких проводяться вивчення громадської думки, альтернативних пропозицій щодо їх вирішення. Визначення строку, форми і методу вивчення громадської думки. Визначення на конкурсній основі дослідницьких організацій, фахівців, експертів, громадських організацій, які проводитимуть Вивчення громадської думки, визначення ступеня репрезентативності соціальних груп населення та заінтересованих сторін, які досліджуються, отримання підсумкової інформації про результати вивчення громадської думки, узагальнення громадської думки щодо запропонованого вирішення питань, що потребували вивчення громадської думки, забезпечення врахування громадської думки під час прийняття органами виконавчої влади остаточного рішення з питань, що потребували вивчення громадської думки, оприлюднення в обов'язковому порядку на офіційному веб-сайті органу виконавчої влади та в інший прийнятний спосіб результатів вивчення громадської думки.